Доброго дня, Руслана, або доброго вечора. Ну що, хочу вам побажати, щоб ви пошвидше одужували, більше так не хворіли. Руслана особисто я зустрічалася пару разів. Ну, це було настільки так, запоминальні зустрічі. От як, наприклад, гора Хом'як. Ну, в мене були проблеми зі спиною. Я як займалася спортом, мені сказали, що я не зможу ходити і спорт для мене займатися це не можна. Ну, і постячи Руслану сторінку в Фейсбуці, я прочитала, що буде велика молитва за всю Україну, за всіх загинувших на Майдані, за наших хлопців. І я собі так постановила, я маю бути на тій молитві, я хочу туди піти. Хоча я не знала, чи я піднімуся туди, чи я не піднімуся. Я не знала, як туди доїжджати. Але я хотіла іменно бути там. Ну, а ще до того я дізналася, що у Руслана ще день народження. І я сказала, я там точно буду. Я піднялася на ту гору. Ви не повірите, в мене не боліли ні ноги, ні спина, ні нічого. Побачивши, скільки там людей, якого віку люди піднімались, і старшого, і молодшого, там грудні були, пенсіонери були. Це давало такої сили, наснаги. Тоді такий сонячний 24 травня був сонячний день, так жарко було. Це вау було. І потім ми як з сестрою піднялися на гору, ми простояли всю молитву, ми простояли дзвінки, як Руслана піднімала. Той. Ну і потім Руслана дала там інтерв'ю, і я така думаю, ну, не судьба мені там поговорити з нею чи там привітати її з днем народження. Я така думаю, ну та все, стільки багато дітей. Ми десь вийшли там з кола. Ну і тут я оп, бачу Руслана чоловіка, Сашка Ксенофонта. Я така до сестри кричу: слухай, слухай, якщо з Русланою не вийде, давай хоч з Сашком сфотографуємося. З мене сестра посміялась, посміялась, але то був такий момент вражаючий. І потім так ми стояли в коло, потім багато дітей було, і я така думаю, ну, хоч маю фотографію з Сашком.
І знаєте, і щось тоді в той момент зовсім не думалося, що мене болить спина, що мене болить ноги. Я насолоджувалася тим моментом. І я дякую Богу, що я помолилася там зі всіма і за Україну, за мир і спокій. І потім я стояла біля дітей, і мене всі діти так проштовхували, проштовхували, і я так, скажімо, сама старша, дійшла до Руслани. І прикинь, я стою біля Руслани, і я не знаю, що сказати. Мені просто відняла мову. Я її привітала з днем народження, подарила подарок. І стільки хотілося всього сказати. І все, і мова відняла просто. Це, напевно, стільки сили надало на <clears throat> цілий рік. Після гори Хом'як я стала <clears throat> ну, не тільки після гори Хом'як, я стала активніше займатися волонтерством. У нас в Дублянах волонтерство є. Я постила десь Русланині сторінки. Та все, но я вам скажу, це от так підняло мене. Це дало таку надію, такий дало поштовх. Я ходжу, я бігаю, я займаюся. Щось там сталося на горі. Я не знаю, чи як би лікар там пояснив би, чи не пояснив би. Але для мене це було вау, що я змогла піднятися на гору, яка б вона там не була велика, маленька. Але мені казали, що от не можна ні спортом, ні нічим таким займатися. А я шустра, я не можу сидіти на одному місці, мені треба кудись туди побігти, туди побігти. Я де тільки не, в яких секціях я тільки не пробувала <laughs> і не була. Футбол, не футбол, козаки-розбойники, <laughs> наче козаки-розбойники грали. А другий момент, це, напевно, ну, я вже приїхала, поділилася емоції з батьками, довольна. І Руслана виступала на шустерлайфі. Мені кричать батьки з тої кімнати, кажуть: слухай, Аня, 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 Аня. Та Руслана має твій браслет, іди сюди, твій браслет. Я біжу, і такий бабах в потолок. У мене такий зріз угла є, і я врізаюся в шафу, туди ж носом. І я така: ага, да, мій браслет. І тут зв'язочки світяться, а ти довольний, як слонь. Ти розумієш, ти якийсь маленький подарок, та, але людина то оцінила. І мені було дуже приємно, що я не очікувала. І дякую за це Руслану, за вашу підтримку до України, за ваш патріотизм.
Дякую вашим батькам, що у нас є такі артисти і такі люди, такі співаки. Незважаючи, що там про вас би не говорили, чи що там би не розказували, не можна судити людину ні за її вчинки, ні за її поступки. Треба людину знати, перше ніж її оцінювати за ті поступки і за ті вчинки. Чому вона так робить, чому так. Тому залишайтеся завжди такою позитивною, сонячною, щирою і мега активною. Цілую, люблю. <laughs> Зі Львова вітання.